Велика розпаковка з великого міста, посилка з міста Дніпро, да? Подивимося, що до нас приїхало. Три ящика. І просто цікаво, що могло до нас приїхати з такого великого промислового міста, де, в принципі, і так, як на мене, я не бачу особливо великих проблем продати матеріал, да? Але, можливо, люди з цікавості, можливо, просто комусь приємно відправити нам. Різні бувають ситуації. Я чув багато цікавих пояснень, чому саме відправляли нам. От дивись, е, материнка, з неї знято все, да? Пущено, ну, людина, мабуть, вже переробила, чи зробила, чи довела до ума. Я ж не знаю, як там відбулося. Але суть питання, що якщо знято, це вже що? Побутова плата, правильно? Правильно. Далі, що ми шукаємо? Не то, що шукаємо, а що ми бачимо. Далі в нас також це все побутовка. Побутовка, побутовка. Потім диви, е, отакий радіатор з кондиціонера. Він з алюмінієвою фольгою, але мідними трубками. Отакі от радіатори ми купуємо по сто гривень кілограм. І цього радіатора два і вісім вага. І далі що у нас? Далі все у нас. А, ні, ще. Підожди. Поспішив з висновками. Ще є один бандит. А далі у нас все проводка. шістсот грам. <clears throat> Проводку зважимо потім окремо. Проводку ми купуємо сімдесят гривень кілограм, тільки мідну, алюмінієву не приймається. Бо є різні варіанти. Проти системи підемо, не другий, а третій, да? Це, мабуть, знаєш, для чого зробимо? Щоб ніхто не догадався, що так можна було. А оказується, так можна. І ніхто вас не осудить, тому що що? Ніхто не вправі вас осудить. Отакі от діла. Так буває. Ми кожен приймаємо рішення так, як хоче. І тут у нас знову що? І тут у нас знову радіатор кондиціонера і проводочка. Так, радіатор оцей два і сім і проводка. Причому проводка аж до самого-самого дна. І проводка поїде на переробку до кого? До пана Василя. Так що, пан Василь, зустрічайте скоро, скоро, скоро. Просто фізично не вистачає часу. Проводки повно. Не вистачає часу, водіїв і всього решта. Бо зараз Сезон гарбузового насіння. Зараз треба їхати по нього, да? А потім будемо вже розбиратися з усім рештою. Мідяха. Гола. Без ізоляції. Звичайно, триста сорок гривень кілограм. Мідяха гола без ізоляції, кіло сімсот, мабуть. А ти мідь сама повибирав після того, як вона чогось туди упала.
Конечно. Угу.
<laughs> Хтось поміг, а хто б міг помогти і потім не вибирати, звісно ж, не я. <laughs> А, ну давай покажемо. Мілочуха всяка, латунь, якісь контакти обгризані, е, процесори, тільки ті процесори, то просто мідь. І далі все у нас побутовочка. Побутовочка з різних приладів, з різних моментів. А, така колюча зараза. Бач, отака от побутовочка. І вона вся коштує двадцять п'ять гривень кілограм. Зараз зважимо. Ого, блін. Ти бач, ще й важке зараза. двадцять чотири кілограма битовухи. А, цієї. Давай ще цю. Чуть не змишив. Це вообще... О, а чому така важка? Щось тут не так.
Щось є.
Ні, це так. тридцять один кілограм. Побутова плата. Солідно. І проводдя. Проводдя теж доволі таки нелегка штука. тридцять два кіла. Отака от посилочка, в принципі, як на мене, відмінна. Об'єм гарнючий. Щас там мілочуху доприймаємо. І що? А ви ж не забувайте. Пішли, спакували, на Лубни відправили, я вам подякував. Все, дякую за увагу.